На огляді для клієнта в Україну Skoda Kodiaq, і це не просто Kodiaq, це Sportline. Як на мене, це найкращий позашляховик або паркетник в цьому класі, тим паче в комплектації Sportline. І ще плюс, тут у нас сім місць, це не просто п'ять, а це сімимісна повноцінна така сімейний автомобіль. двадцятий рік, сто сорок дві тисячі кілометрів пробігу, двохлітровий дизель на сто дев'яносто кінських сил. Вартість такого автомобіля в Німеччині двадцять дев'ять тисяч дев'ятсот євро. Так як автомобіль їде в Україну, ми його купляємо по ціні нетто. Ціна нетто двадцять п'ять тисяч двісті євро. Автомобіль у нас без жодних підфарбувань, точніше по металу. По у нас фарбований передній бампер, у нас фарбований задній бампер, виставлено просто ідеально. Я навіть отак, коли підійшов, спочатку очима подивився, подивіться, як зроблено, але в принципі далі вже по досвіду ми побачили, що передній бампер у нас все ж таки перефарбовувався. Перефарбовувався він не так нещодавно, тому що на ньому вже присутні ось такі от сколики, але нічого критичного. При цьому капот автомобіля в дуже-дуже класному стані, якихось критичних сколів, нічого такого немає. Все це ми показуємо клієнту, проходимось по відео по, повністю по кожному елементу, по кузову, по бамперам, заглядаємо знизу. Ми можемо, зараз можу вам показати, що у нас от знизу в якому стані. Ви бачите, ніякої ржі, нічого немає. Знавці, мабуть, вже побачили, що у нас аморти-, на амортизаторах задніх стоять датчики, тобто у нас автомобіль на адаптивній підвісці ді сі сі. В принципі, дуже комфортна, класна підвіска. Єдиний мінус у неї – це дороговизна амортизаторів. Загалом безключовий доступ, мертві зони, адаптивний круїз-контроль, карбонова, а, карбонові такі матеріали, вставки, амбієнтна підсвітка, комплектація Sportline. У ком-, у Sportline ось такі неймовірно кльові сидіння і неймовірно зручне і кльове ось таке от кермо. Салон в дуже хорошому стані, тут нічого сказати не можу. У нас шторочки присутні. Ось так от у нас виглядає другий ряд. На жаль, тут у нас є підігрів сидінь, але, на жаль, немає клімат-контролю для задніх пасажирів. І плюс ми можемо сюди всадити дітей, але, чесно кажучи, я сюди тільки дітей би і садив, або те, що, тому що там їхати, ну, дуже-дуже незручно, не знаю, для чого вони це зробили в Кодіаку. Ну, просто переїхати як якийсь екстремальний варіант, бо сидіти там дуже незручно. Ось такий невеличкий багажничок, тут моя сумочка з моїми речами. Шкода, як завжди, дивує своїми Simply Clever. Коли ми відкриваємо двері, у нас ось такі от речі з'являються на передніх, на задніх, на задніх і передніх дверях у нас знизу присутня докатка. На всій ВАГ-групі в Німеччині докатки стоять Linglong китайський. Домкрат, повністю комплект весь. Бачимо літрушечка масла. Чому? Тому що сто дев'яносто сильний двигун на Шкодах, на Фольксвагенах, він любить трошки під'їдати масло, тому, ну, вибачте, так вже є. Тут, в принципі, все налаштовується, все класно. Коли ми складаємо сидіння, У нас досить-досить великий буде багажник і все супер, я би, в принципі, так би і їздив. Загалом дуже класний стан у автомобіля. По резині жодних зауважень немає, по тормозам жодних зауважень немає. Зараз цю інформацію ми передали клієнту, будемо вирішувати. В принципі, я би рекомендував цей автомобіль. Хороша ціна, хороша комплектація, хороший стан. По діагностиці ніяких зауважень ми нічого не виявили. Все дуже добре, всі параметри в нормі. Щойно повернулися з тест-драйву. Все класно. Єдине, що на машині попередній власник їздив досить-досить спокійно, і Д С Г підлаштувалася під нього, і вона прям така не хоче їхати. Треба трошечки її адаптувати під наш стиль їзди. двадцятий рік е- машини, сто сорок два пробігу, двадцять п'ять двісті євро ціна нетто.